На відео Зеленський ліцей Ковельської міської ради, розташований за чотири кілометри від міста. Це один із двадцяти закладів, які приймають дітей у пришкільні табори в громаді.
В табір можеш ходити. Дозволяємо, так.
Тут оздоровлюють тридцять дітей, приходять школярі других-восьмих класів. Вперше у пришкільному таборі відпочиває десятирічний Ярослав Паровенко.
Тут в таборі граємось, складаємо, е, робимо разне. Я ходжу тут із середи.
Харчування для дітей безплатне, дворазове, розповідає кухарка Тетяна Фалюш.
Сьогодні дітки в нас будуть їсти суп гречаний, тефтелю в соусі і пшеняну кашу, чай. І зранку давали ще їм сир твердий, варили макарони, молочну кашку варили їм.
Заняття минають у школі і на вулиці.
Персик.
Є. Апельсин.
Тут граємо в шашки, в ферму. У нас дуже багато тут ігор.
У зв'язку з карантинними правилами у школі замінили тканинні рушники на паперові та обмежили кількість дітей у загоні до п'ятнадцяти.
Переважно в нас ідуть ігри на свіжому повітрі. Ну, дотримуємося, дотримуємося режиму дня, у нас є на кожен день план. От сьогодні в нас день спорту.
Супер, того що, е, по-перше, в таборі працюють всі вчителя, які там мають, ну, якісь предметники. Можна навіть попрацювати по предметах. Кожен день дуже добре харчування, це раз. Друге, це те, що діти весь час чимось зайняті, йдуть ігри, конкурси.
А це одна з найбільших шкіл Ковеля. Тут у пришкільному таборі оздоровлюються сто п'ятдесят дітей перших п'ятих класів.
Тут дуже багато діток, ми познайомились, тут можна знайти всіх твоїх друзів, яких ти давно не бачила.
Я була раніше при шкільному таборі, мені там дуже сподобалося, і тому я маю нагоду приїхати в цю школу і тут також спробувати, як тут.
Заходжу в кожен клас, де вони є, дивлюся, питаю про стан здоров'я, чи снідав хто, чи ні. Ну, такі щоденні питання, оглядаю на шкіру, також візуально определяю, чи є ознаки респіраторного захворювання.
У випадку підозри інфікування на коронавірус дитину ізолюють.
Ми сюди заводимо, у нас тут кріселко є, і повідомляємо батьків в першу чергу, тому що ми без батьків нічого не, не, не можемо. Хіба що вже є, якщо загроза життю дитини, то тоді вже надається якась медична допомога. Тоді той клас, де були тісний контакт з цією дитиною, відправляємо на десять чотирнадцять днів від моменту захворювання на е, самоізоляцію.
Приходимо ми о дев'ятій годині, в дев'ятій годині в нас фіззарядка. Фіззарядка на подвір'ї. І ми на внутрішньому дворі проводимо фіззарядку. Це для всіх однаково. Потім діти розходяться по своїх кабінетах, де вони займаються. В кожному е, загоні по двадцять п'ять дітей, шість загонів.
При таборі діє школа англійської мови.
Ми вчимо слова, букви та й руханки.
В кожному таборі працює або мовний загін, або мовна платформа, або хоча б мовні години. І зорієнтовані вони саме на подолання е, страху дітей перед використанням англійської мови, німецької мови.
Для дітей оздоровлення безплатне. На це з міського бюджету виділили майже п'ятсот тисяч гривень, розповів начальник управління освіти Віктор Бичковський.
Враховуючи те, що на кінець року карантин трошки пом'якшили, враховуючи те, що був запит громади, і враховуючи те, що у нас кошти в бюджеті передбачені, і ми організували двадцять таборів. Насамперед набирали діток малозабезпечені категорії, ну, а відповідно потім вже і відмінників діток, і діток військовослужбовців, тобто всі ті рекомендації, які ми їх витримали.
Загалом на Волині із п'ятдесяти чотирьох тергромад пришкільні табори працюватимуть у п'яти – Ковельський, Володимир-Волинський, Луківський, Ратнівський та Шацький, розповіла заступниця начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Соломіна. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.